Вітаю вас! Знаєте, це відео буде не про війну, а про те, що відбулося 38 років тому. Аварія на Чорнобильській АЕС. Ну, це дійсно велика техногенна катастрофа. Вже підзабулась. Дуже підзабулась. По-перше, дуже велика кількість людей, які приймали участь. Особливо, коли зразу рвануло і намагались там що-то зробити, потушити, затушити. Їх вже немає. Це факт. В той же самий момент є люди, які, ну, тоді ще не народились, які тоді народились, але ж, звичайно, пам'ятають. А взагалі, велика кількість українців вже навіть які були в ті часи, підзабули. Та й тим паче ж війна зараз створила зовсім другу іпостась. Знаєте, був колись, коли зразу аварія на Чорнобильській була, були ще розмови до Чорнобиля, після. Тепер вже якось так. А зараз війна, і дійсно будуть колись розмови до війни, після. Ну, це буде. Але поки що війна. Але я вам все-таки про аварію на Чорнобильській АЕС. Я дійсно тоді пам'ятаю, і пам'ятаю цю дуже відомий парад на Хрещатику. Да? Це дійсно факт, ну ви самі розумієте, в квітні якби це шарахнуло, а тут 1 травня треба парад. Щербицький дійсно просив тоді Горбачова, абсолютно просив, щоб, ну, по технічним причинам парад відмінити. Можна було б, знаєте, щоб ви зрозуміли, можна було б розіграти таку, ну, типа, вигнати будівельну техніку. Казали, ви знаєте, така ситуація, будувати треба. І тому от, ну, а люди ж пройти не можуть. Ні, це можна було, будьте впевнені. Знайшли причину, що й труба, тобто це з технічної точки зору можна було б зробити, сказати, ну, ви знаєте, от, так трапилось, що <laughs> Хрещатик будуй, будуй, будуй. <laughs> Ще й щось викопали, закопали, випадок знає. Але Горбачов був проти. Не знаю, чому по великому рахунку вже в ті часи, не скажу, що так уж фанатіли люди від цих демонстрацій і так далі. Всі розуміли, що це профанація. Але я був. Да, я був на цьому. Ну, парад, демонстрація, йшов з прапором, не пам'ятаю чим, <laughs> якоїсь республіки радянської. А просто тоді студенти проходили з прапорами, як студент проходив, от бачите. Да, Щербицький був на трибуні, однозначно бачив. Ні, дійсно всі там.
Всі стояли, помахали, було дуже тепло, скажено тепло було. Деякі, ну, потім говорили, що це умисно, там радіоактивне сонечко і так далі. Не знаю, наскільки воно умисно, але те, що було дуже тепло, це факт. Жарко, навіть сказав би жарковато. Взагалі, коли аварія відбулася на Чорнобильській, було пасмурно по великому рахунку. І на другий день був навіть дощ. Жартували, жартували, дуже багато жартували, що от, ну, ось, якщо хтось потрапляв під дощ, або говорить, ну як зонтик тебе там світиться ночі, да? Такі жарти були. Ще те є. Потім дійсно був от евакуат. Ні, це навіть була, ну, все-таки машин було поменше, тоді всі кинулись на вокзал. І дійсно, тоді була ситуація, ну, приблизно як оце, десь приблизно. Ну, в будь-якому випадку люди як? Приходили на вокзал, брали, от, куди є квиток, або взагалі куди їде поїзд, туди їде. От така була система. Тобто, куди їхали, деякі люди взагалі їхали, ну, звичайно, не на північ, а на південь, ну, тому що виходили з точки зору, що радіація там. І потім навіть коли, ви ж розумієте, зараз у вас є соціальні канали і так далі, всі, а далі плітки, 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 що, як, туча йде на Київ, завтра буде, туча вже прийшла, туча пройшла, туча йде на Житомир, на Мінськ, там, на Чернігів. Ну, тобто, розумієте, от, такої інформації була гора. Туча йде, причому яка туча, що це, ну, плітків було дуже багато, скажено, ой, це було неймовірно багато. Це вже потім ми узнали, що дійсно так трапилося, що більша частина радіоактивного пилу пішла на північ, якраз Білорусі зацепило більше, да. Дошла до Скандинавії, навіть туди. Тобто, от бачите, тут десь, хоча ви самі розумієте, що зацепило і Київську область, і Київ взагалі вважається, що коли це була демонстрація, радіація, ну, норма якби, була більше 20 разів перевищена. Дехто називає навіть 100 разів. Називайте будь-яку. Розумієте, яка проблема? Скоріш за все, якісь дані є, були. Але ж Радянський Союз так любили все никати, що зараз, я так розумію, навіть якщо ти знайдеш ці дані, то ти не будеш впевнений, що це дійсно правда. Ну, скажімо так, радіація мала бути в 100 разів, а записали, та ні, нормально. Ну, це ж таке траплялося дуже часто. Партія сказала нормально, значить нормально все, і не морочь голову. Отак. Тому я говорю, що це така от ситуація дійсно. Ну, далі, якщо ви знаєте, дійсно, тушили, потушили, потім то почали будувати цей саркофаг. О, багато чого було тоді такого.
Знаєте, я був на екскурсії, катався на велосипеді. Да, ні, дивуйтесь, до війни. Так що дійсно катався, ні, не самостійно, це була організована екскурсія, там дійсно була така задумка зробити велотури по території, відповідно, відчуження. Щоб ви зрозуміли, там є місця, ну, дуже, як сказати, краще, ну, туди не їздив ніхто. А є місця, які, скажімо так, чистіші, ніж де було. Тим паче, не знаю, знаєте ви чи ні, оця зона відчуження, вона ж велика. І там дійсно на сьогоднішній момент повертають до життя первісну природу. По-перше, там дійсно ми бачили оці села, от ти їдеш, говорить, це тут село таке. Говорить, де село? Тут ліс. Говорить, а там подивись, бачиш, там таке будинок, ні, ну видно там, що ні, під шифером, але дерева вже проросли через будинок, і там, якщо придивитись, о, точно. Так, там дійсно, я говорю, що абсолютно реально багато диких тварин, тим паче, не знаю, знаєте чи ні, їх декілька разів, ну, туди завозили, і там, ну, щоб ви зрозуміли, дивіться, там розповідали, що привезли коней Пржевальського, випустили. Все добре, пасуться. А друге, пропало. Що таке? Почали дивитись. Вовки загризли. Ні. А виявляється, яка ситуація. Коні, то вони то коні, але якісь не дуже організовані. А вовки прийшли з Білорусі, мерзотники прийшли, а? І погризли. Завезли ще раз. Ну, цей раз вони якби, вони їх завезли і приглядали. А зараз, говорить, можете приглядати, уже, от, знаєте, вони вже дійсно одичавіли, і вже жеребці захищають. Тобто вовки вже, якщо і нападають, то на слабкого. А так, говорить, жеребці, говорить, там, мало того, навіть, от коли ти бачиш це стадо, ну, частіше всього вони, звичайно, бігають. Але в принципі, якщо малича не успіває, то жеребці залишаються і чекають, ну, поки я сам. І ви самі розумієте, що жеребець, як копитом заїде, то мало не покажеться. Потім, ви знаєте, зубрів там теж, ну, взагалі там природа оживає і дуже оживає. І птахів доволі багато, риби, да, та оця відомі соми плавають. Ну, ніхто ж їх не ловить. Добре, ніхто нас не їсть. <laughs> Так що, да, це все є. І тому дійсно для природи ще є та є. Саме цікаве то, що там, дивіться, от вовки прийшли з Білорусі, медведі прийшли з Білорусі. Ні, серйозно. Не завозив ніхто, говорить, ніхто їх не завозив. Даже, говорить, щоб ви зрозуміли, говорить, завозили копитних, а хижаків не завозили. Чому? По-перше, щоб, ну, дійсно природа збалансувала, а по-друге, говорить, краще, щоб хижаки самі. Тоді вони ділять територію, І, тому що вони ділять же ці території. І, говорить, тоді воно якби збалансовано. Говорить, ні, хижаки ж вони... Якщо їх стає надмірно, там частину стай виганяють. Тобто, говорить, там у них своє теж. Говорить, хватить, куди виходить. І говорить, краще хай вони. І дійсно, на сьогоднішній момент там є і медведі, і вовки, і все це є. Природа відроджується. Да, однозначно. Ось і теж є. Причому вважається, що от, коли ми їхали на велосипеді, говорить, знаєте, говорить, ні, цих вовків, кабанів, говорить, то вони від вас будуть убігати. Вони взагалі, ну, по-перше, літо. Ми ж їхали в літо. По-друге, говорить, ви ж розумієте, що вони, як правило, ну, стараються лишній раз. От лосі, ні, лосі про це говорить, вони теж не вбігають. Вони можуть, знаєте, вони не вбігають. І говорить, от треба тоді, щоб ти по йому не врізався. Він, ти можеш їхати, він може тупо стояти. Ну що, я тут завжди стою, і все. От так. А нічого. А що? Тому що, говорить, вони, ну, по-перше, дійсно, не всі хижаки на них нападають, тому що, знаєте, не кожен вовк на лося, то піде здорово, то що буду. А говорить, вони тоді такі нахальні. А там ще така цікава ситуація, ми їхали по асфальтованій дорозі, тобто її свою час, коли це ж було, зробили, причому, говорить, робили з таким розмахом. Там. А вона тепер їде ж так от тільки чих-чих-чих-чих-чих-чих-чих. Берези, ялинки повиростали. Ну, асфальт то порозвалили. Ні, там кусочки асфальту абсолютно, причому хороший асфальт. Я говорю, там частинки асфальту, ну, шикарні. Але от воно почало рости, природа своє якби дала, і да, розрослось. Є таке ліс, ліс. З часом, ну, вони говорять, якось, з часом, говорить, там є дорога, по якій, як би сказати, оця спецтехніка їздить, да, говорить, а остальні, говорить, ну, підтримувати їх, то нема зиску. Хай природа своє бере. Показували саме страшне, страшнюче. Ні-ні, до рудого лісу я доберусь. Там більш страшне. Там показували страшну ферму, де колись були корови, бики, потім там вівці, навіть поговорити, свині. Чорнобиль! І вона після цього працювала. Говорить, вона доволі довго, як не дивно, існувала. І десь через рік тільки закрили. Але, ви ж уявляєте, вони всі розбіглись. Тепер ходять зомбі. Страшні. В дійсності нема нічого. Ні, говорю, там умисно цю ферму залишили, щоб проаналізувати, як вплине радіація. Ніяк не вплине абсолютно. І в кінці кінців забили, говорить, не впливає.
Ні, там були, говорить, ну, якби, вони думали, що будуть, ну, та аномалії, та, говорить, ніяких аномалій не було. Ну, там, по-моєму, вона трішки довше була, я говорю, її умисно залишили, м'ясо її не як сказати, використовували на корм, говорить, ну, тут же ж собакам, так далі, так ніхто, але, ну, була така, але, говорить, ну, як не дивно, воно не спрацювало. І взагалі, щоб зрозуміло, ці дикі тварини, ну, говорить, аномалій там особливих немає. Ну, там оці двоголові, ні, говорить, так, таке, говорить. Звичайні дикі тварини. Да, дикі тварини беруть свою владу. Ну, звичайне діло, що там є ці старосіли, вони їх називають новосіли. Про що ви зрозуміли, там частина селян, але не та, де ближче до а трошки трохи далі в зоні відселення. Дозволили як? Якщо немає дітей, ну люди вже, знаєте, там предпенсіонно, вернув. Хочеш, вертайся. Єдине, що підписуєш папір, що претензій ніяких немає, якщо в випадку чого не вибачили. І там, говорить, дійсно, люди такого похилого віку вернулись, город свій, ой. Ми зустрічали таку бабульку, та, ну чому тут город, тихо моя. Говорить, а, ну це ж вовки ходять, лосі ходять, оце, говорить, їх ганять приходить. Це так. Ну просто, так що такі є, дійсно. І там є хатки, де, ну як би сказати, от, ну, ще доживають свій вік. А є дуже багато хаток, от, видно, що жили, вже закинули, природа бере своє, тварини беруть своє. <laughs> Ні, ви розумієте, така ситуація. От, ну, наприклад, лисиця нору зробила біля будинку. Чому? А вона прикинула у хороше містечко, зроблю. І живе там. А, що? Ну, нормально. <laughs> Ні, природа ж це забере, так що. Ні, ну дійсно це побачите. Ну, саме звичайна, ну, Прип'ять, да, це шикарно. Ну, його ж будували, уявляєте, як шикарно, шикарно будували. Дуже шикарно будували. І тепер це все ти ходиш, і це все заростає. Ну, уявляєте, п'ятиповерховий будинок, і з окон ростуть дерева. Торговельний центр, там уже заростає. Школа, а там у них, по-моєму, дві школи. Одна школа, ну, одна... А, саме цікаво, що школа частково завалилась, ну, самі розумієте. Але класи деякі залишились. Ну просто коли евакували, все залишили. І там залишились на стінах ще радянські плакати, все-все. Ну ніхто це не забирав. Ну, ніхто і не забрав, тому що, ну, навіщо це все? То воно так і залишилося, воно є там, да. І дійсно, стенди радянські залишились. От знаєте, там слава КПСС, там на одній з будівель так воно і було, чи слава КПСС, чи слава... І там пару букв впало, деякі залишились. <laughs> Така ситуація. Відносно цього відомого Колеса огляду. Є, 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 є. Саме цікаве, його ніколи не запускали. Його повинні були запустити на 1 травня. Да, не встигли. Але саме цікаве, що ну, воно не працювало, але радіація там є. Просто, щоб ви зрозуміли, радіація там яка? Від пилу. Там просто вийшла ситуація, що в деяких містах за рахунок, ну, пил вже сідає, в деяких містах більше забилось пилу. Там, де забилось, да, і в Прип'яті є місця, де радіація на сьогоднішній момент підвищена. Це ми там ходили на екскурсію з таким сталкером, справжнім. І він показував. Ні, він показує дійсно, говорить, от це місце, це. Ну просто ти не йдеш на це місце, там рядом нормально, говорить, воно просто от ця тріщина, або ці, от говорю, що там як вийшло, саме колесо, радіація, як такого, говорить, метал, а от ці ж сидіння, говорить, там же ж, воно ж таке, пил набрав, і от там, да, радіація висока, так нічого туди лізти, нічого туди лізеш. Але там дійсно більше безпека навіть радіація. Оці старі будинки, ну, біля них треба, вони розвалюються і дійсно може, що називається, обвалитись. Говорить, там ні, там дійсно ситуація, що, ну, уявляєте, дев'ятиповерховий будинок і так стіна, бля, це да. Ну, самі, була, говорить, були розмови розібрати, а тепер прийшли до виводу, ні, хай природа сама розбирає. Ну, по-перше, говорить, розібрати, утилізувати, говорить, це ж виходить дуже великий ємкість роботи. Тому що так же ж, ну куди там. Показував відому лікарню, де, от коли перших облучити привезли, та, да, розвалюють. Навіть там в цій лікарні є підвал, де зберігається одяг оцих, які тушили. Говорить, зберігається. Ну, скоріше за все, радіація велика, говорить, тому що його там звалили, причому його багато, і думаю, що там воно, ну, говорить, ніхто не лазить. Та нащо? Є. Так що, да, природа своє бере, що є, то є. Відносно рижого лісу. Розповідаю. Це якраз людина розповідала. Дивіться, получилася така ситуація. Ну, що значить Чорнобиль? Там получився реактор. І, говорить, от знаєте, як чайник рвонув. Так і тут. Розірвало кришу і вибросив оцих елементів. І так трапило, що частина оцих елементів якось так от перелетіла. Ну, <laughs> що їй там захотіло, і побухнулась в лісі. Побухнулась в цьому лісі, і от це називають рижий. Ніколи рижий не був, він звичайний. Там дійсно дуже висока радіація. І тоді ще в 80, там, ну, ті часи прийняли рішення. Значить, знімаємо ґрунт, знімаємо все, що є, копаємо яму, засипаємо це все туди Засипаємо зверху землею, і от зверху на цьому вирос рижий ліс. Ну, так називають він. Ні, він його ми приїжджали, показували. Ну, як показували? Ну, говорить, там, говорить, внизу радіація. Тому що, говорить, вони оце зібрали, говорить, а там получились різні, ну, там є такі, які там 70-80 років, щоб радіація видихлася. <laughs> Говорить, вони просто там в землі. І от коли оці дійсно росіяни почали копати, ну я не знаю. Таке явище, що умисно. Ні, ну дійсно вийшло. Тому що вони якраз залізли туди, куди не можна. Зверху, говорить, по цьому лісу ти ходити можеш. Там, говорить, радіація, ну, вона підвищена, але не настільки, щоб критична. А от коли ти копаєш, туди залазиш, да, говорить, якщо ти не... Там же в чому ситуація, що ви думаєте, що радіація, вона якась там пахне. Ні, ні, ні. Вона ж може бути маленька якась там піщиночка, а мать дуже така. Ну, такий нюанс. І під кінець, чому ж була аварія? Ну, гіпотез багато, там і одне, друге, третє. Радянський бардак. Оце якраз більше всього підходить. Значить, дивіться, в Радянському Союзі одні такі великі начальники подумали, а як так зробити, щоб можна було швидко запускати і зупиняти атомну електростанцію. Атомна електростанція довго запускається, довго зупиняється. Зараз швидко. Ну, зараз вона інша. Зараз зовсім. От те, що ви зараз бачите, ці великі, так вже цього немає. Це все радянське. А раніше дійсно система така получалась, що запускаєш довго і потім зупиняєш довго. Ну, по ряду обставин вона дійсно... І тоді там начальник говорить, треба щось так придумати, щоб було швидше. Тому що ви самі розумієте, от, нам для партії, для народу. І тоді провели цей експеримент. Це був просто експеримент, який передбачав можливість швидко зупинити атомний реактор. Експеримент не вдався. Розірвало кришу. І аварія. От і все. А ви то думали. Так що, ну що вам скажу, це вже історія, яку треба пам'ятати. Так само, як і війна. Це теж історія. Будуть пам'ятати, але не всі і не завжди. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості.
Дешевше не буває, це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.